Проживаємо в гарному місті Жмеринка. Місто Жмеринка – це місто залізничників. Через наше місто щоденно проїжджає багато-багато потягів.
Їде потяг, чух-чух-чух, колеса відбиває, тух, бух, бух, бух.
І Ми
Віконця піднімає, вправо, вліво заглядає. Ось проїхали курчата, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Ось проїхали качата, кря-кря-кря, кря-кря-кря. Біля річки жабенята, ква-ква-ква, ква-ква-ква. На узліссі зайченята, стрип, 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 стрип. А он діти у корзинці отакенний несуть гриб. Через поле, через ліс, потяг в школу нас привіз. Ми до школи поспішили і за парти тихо сіли.
Так, молодці, відпочили трішки, так? Будемо продовжувати далі. Прокаталися ми на нашому потязі. Діти, ми з вами багато писали. І наші пальчики трішки втомилися. Давайте ми зробимо для них невеличку зарядочку, щоб наші пальчики відпочили.
Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились.
Вони хочуть
погуляти,
хочуть трішки
пострибати,
пострибали,
походили,
один
одного зустріли. Добрий день добрий день,
вам, хай щасливим
буде день.